Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Дніпрорудне, деокупація. Як буде відбуватися і що заважає якнайшвидше деокупувати Дніпрорудне? Так. Ох, тут події відбуватимуться так. Ем, е, так, підготовка є. Ретельна, таємна операція. Таємна. Знаєте, тут Дніпрорудне. Як то зміниться от так не, неочікувано. Воно все така буде застосована <laughs> якась тактика, що мирним шляхом, мирним шляхом, без руйнування, без от, важких боїв, бойових дій. Переворот. Отак іде мені. От. І прийде влада військових України. От зайдуть військові, як то неочікувано так. Куди ж подінуться? Свято, відновлення міста у вас а, в, відбудовують от, все, що зруйновано, воно буде відбудовано, і в людей велике свято. Отаке Дніпрорудне. Тут застосовуватимуть якісь вони, наші військові мають до, от, нестандартну якусь таку план. Я так розумію, що є, можливо, так, що навіть будуть перевдягнуті наші військові. Ну, це таке. Отак. І влада вже у місті. Я не знаю, як це саме відбудеться, але влада України буде в місті. В самому місті. І переворот. Все-все. А ці люди, росіяни, що у вас купують, вони грабують, забирають людей. Є такі, що погоджуються.
Тікати. Є такі, що погоджуються тікати. Бояться, що будуть обстріли, і люди тікають з усім майном, з усіми родинами. Це прихильники росіян. А де ж самі військові? Також є в місті заручники. А, росіяни вийдуть, вони втікають, вони втікають разом із своїми прихильниками, цими людьми, колаборантами. Проте їм брешуть, багато чого брешуть, що якщо ви <clears throat> не хочете, щоб ваш будинок був зруйнований і з вами разом, вам треба відходити з нами, відходьте з нами. Не відійдуть. <clears throat> Тільки от заручники ще є в місті Дніпрорудному. Звільнять заручників, лишать заручників, лишать, нічого з ними не будуть робити, і прийде допомога людям. Прийде допомога. Так, я хочу забрати весь негатив, а, подивитися, яке число саме буде, де окуповано Дніпрорудне. Сьоме число. Таки вони зроблять якогось, а, як це назвати, козла відбувайла. Це з цивільних людей, з бутафорською якоюсь зброєю, тільки щоб відволікати. А в цей час будуть тікати. А сьоме число, отак, деокупація Дніпрорудного. От дуже цікаво, така буде цікава операція. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Заперечую повернути всіх людей до своїх домівок. Заперечую, росіяни не можуть наживитися на стражданнях українців. Так, всі ці заперечую. Да, дурять людей дуже сильно. До речі, Заперечую. Заперечую, відкриваю шляхи дороги на повернення України до Дніпрорудного, Дніпрорудного до України. Відкрита дорога буде так повністю. Ворог. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть нам деокупувати місто Дніпрорудне, якнайшвидше відкрити дороги. За... І прошу закрити росіянам дороги, щоб їм не приходила зброя. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть росіяни обстрілювати, мати зброю. Всі шляхи їхні закриті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Дніпрорудне, звільнити від російської окупації і повернути по Верховному суду весь біль, сльози і страждання, і смерті, що були завдані людям у Дніпрорудному, повернути росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію міста Дніпро. Де буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так що так, дякую за увагу.